Сьогодні буде знайомство з Київським зоопарком. Якщо ви на авто, ви зможете припаркуватися на паркінгу зоопарку на проспекті Перемоги тридцять два. Трохи історичних фактів. Київський зоопарк заснований у тисяча дев'ятсот сьомому році. Тут можна побачити найбільших сухопутних хижаків та травоїдних нашої планети – слона, жирафів, бегемота, левів, тигрів, горилу та інших. У дві тисячі сімнадцятому році розпочато глобальну реконструкцію Київського зоопарку. Вона відбуватиметься поетапно на окремих ділянках, тому зоопарк працюватиме для відвідувачів у звичайному режимі. Ознайомтесь з правилами перед тим, як іти з сім'єю в зоопарк. Наприклад, курити поза місцями для куріння, адже тварини не курять і запах тютюну їх страшно дратує. Друге правило – годувати та турбувати тварин. Всі тварини їдять за графіком, якщо його порушити, у них можуть розболітися животики, а ще вони можуть занедужати. І не заходьте за огорожу, слідкуйте за своїми дітками, бо тварини є дикі та можуть покусати, затоптати або навіть загризти. Ставити чи саджати дітей на бар'єри та огороджу. Заборонено вживати алкогольні напої, знаходитись у стані сп'яніння. Заборонено фотографувати тварин із застосуванням спалахів. Тоді на фото у тварин будуть червоні засвічені очі. До того ж, вони дуже лякаються. Ведіть себе, будь ласка, ввічливо. Ви прийшли в гості до тварин. А тепер трошки розповім про кожного окремо. Наприклад, знаєте, як звать бегемотика? Бегемотик Лілі. Ця красуня Лілі любить тепле сонечко, освіжаючий басейн, приємний літній душ та смачну і корисну їжу. А ще вона завжди дарує посмішки та гарний настрій усім відвідувачам. А ви знали, що тут живе єдина горила в Україні? Їй сорок вісім років і звати її Тоні. А не так давно пройшла успішна операція старенької ведмедиці Бурі. Про наших тварин дбають багато спеціалістів. Це і зоологи, і зоотехніки, і робочі по догляду, і, звичайно ж, ветеринари. У тридцятидвохрічної урсульської білогрудої ведмедиці Бурі минулого року помітили невелику пухлину на лівій задній лапі. З часом через це, що бабуся веде дуже активний спосіб життя, цей нарост почав її турбувати. Тож спеціалісти вирішили провести операцію, яка тривала близько трьох годин.
Ще одна цікава історія про врятованих мавп гусара Рене і Софі. Вони прибули до нас у березні з розтрощеного російськими загарбниками приватного зоопарку в Ясногородці. Тварини перебували у жахливому стресі, вони навіть боялися підходити до їжі. Та любов і турбота наших фахівців поступово повернули спокій у маленькі серця. Тож тепер мавпочки повністю освоїли свій вольєр та ведуть активний спосіб життя. Рене та Софі виявились великими ласунками, що дуже полюбляють солодкі ягоди та фрукти. Ось і відкрився новий авіарій для наших пернатих мешканців водно-болотних угідь. Силами працівників зоопарку створено пташиний вольєр з умовами, наближеними до природних. Серед трави та на гілках дерев, на піску та у штучному ставку, на яскравому сонечку та у приємному затінку розмістилися п'ять видів птахів. Серед них ібіс червоний, султанка, каролінка, кільчатий чирок та мандаринка. А побачити цю яскраву експозицію можна на нижньому парку Київзоо. Недавно сталося поповнення у родині альпак. двадцять п'ятого липня у мами Ушки та тата Луїза Альберто народилась красуня Луна. Маленька знаходиться у відкритому вольєрі, насолоджується теплим сонечком та смакує мамине молочко. Також чергове поповнення у маленьких бізончиків. Народилися Варта і Вікінг. Маленьку Варту мама Веста народила двадцять сьомого червня, а вчора нас потішила мама Вербена, народивши Вікінга. Бізони від природи дуже сімейні, тож малеча з перших днів перебуває під чуйною опікою численних родичів. Зараз малюки знаходяться у відкритому вольєрі. Є окремий вольєр, де ваші дітки зможуть покормити козеняток, поросяток та кроликів. Діти в захваті, так що батьки, готуйте свої кишеньки, купляйте морквочку, яблучка та капустку та бігом з дітками на прогулянку до вольєрів. Сучасний європейський зоопарк – це перш за все комфортні умови для тварин. Тож, попри важкий воєнний час, вони дотримуються європейських стандартів їх благополуччя. Своєю щоденною працею Наближають умови проживання мешканців до природних: зелені острови, живописні озера, кущі та дерева, водяні розпилювачі та басейни, а ще штучні ліани, кам'яні гроти, піщані насипи, спеціальні годівниці. Ще одна цікава історія про тигрицю Даліла. Тигриця Даліла, яку було врятовано в приватному зоопарку на Харківщині, вже повністю освоїлась у новій домівці. Прогулянки зеленим просторним вольєром, якісне смачне харчування у виді м'яса та купання в басейні. Щоденні обов'язкові процедури нашої великої кішечки. А побачити красуні Далілу можна на острові звірів. Приходьте в гості. І остання історія про черепаху Тора. Це жовтовуха черепаха, їй дев'ять років. У березні через обстріл житлового будинку в Оболонському районі Києва вибуховою хвилею її викинуло з вікна другого поверху. Пролетівши кілька десятків метрів, вона впала в траву та вціліла. Після втрати житла господарі вирішили передати тварину до Київзоо, де для неї створено комфортні умови. Після ветеринарного огляду, карантинування та необхідних лабораторних досліджень Тора приєдналась до дружнього сімейства водяних черепах. Вона плаває в басейні, гріється під лампою на спеціальному острові та ласує рибкою. Побачити Тору з новими родичами можна у приміщенні акватераріуму. Приходьте знайомтесь. На цьому я з вами прощаюсь. Приходьте до зоопарку, ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на мій канал.